Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Volkswagen Transporter, свіжопригнаний з Німеччини з сертифікатом. Автомобіль 16-го року, 2.0 дизель, 230 пробігу, за ціною 37 900 доларів. І увага, автомобіль повнопривідний. У звичайній базі, на дисках. Ось такий комбінований салончик, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Не видно, на жаль. <clears throat> На жаль, не видно по салону. Є форкопчик, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Vivaro в довгій базі. Вантажу пасажир, наскільки я бачу. Дубль кабіна, 5 місць. Так, 13 850 доларів. Це автомобіль 11 року, 2,5 дизель. 265 пробігу. Такий по салону з кондиціонером, дубль кабіна. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Так, друзі, два кадіки. Перший варіант білий колір в довгій базі. Свіженька пропозиція. Значить, по опису у нас семимісний Highline 16-го року, 2.0 дизель з автоматичною коробкою. Дуже багато всього читати. Контакти для уточнення інформації є. Він-код фіксую. Ось такий салончик в максі базі. Так, і поруч покажу також варіант. У звичайній базі. Автомобіль 11-го року, 1,6 дизель, 9300 доларів. Контакти 095 42 86 111.
Так, Peugeot Partner свіженький. Свіжа пропозиція. Це 19 рік, 1,5 дизель з автоматичною коробкою, 134 пробігу за ціною 15 500 доларів. Так, три місця спереді. Так, отут у нас без сидіння. Так, і так виглядає задня частина. Volkswagen Caddy. 16 рік, щойно пригнаний, розмитнений, є сертифікат, двигун 2.0 дизель за ціною 12 900 доларів. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Коробка механічна. Салон, в принципі, чистенький. Пасажир. Так, Нісанчик. Вантажний варіант в довгій базі. Так, це Nissan, друзі, NV300. Колись був Primastar. 19 рік, 1,6 дизель, довга база. 190 пробігу, автомобіль з Нідерландів. Тут контакти. Вартість авто 14 800 доларів. Вже на реєстрації. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Renault Kangoo. Чорний колір у звичайній базі. 14 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу, 9400 доларів. Оригінальний пасажир. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Фордик. Такі варіанти вкрай рідко зустрічаються. 20 рік, 2.0 дизель, 197 пробігу за ціною 14 800 доларів. Також покажу VIN-код.
Так, наступний варіант. Сірий колір. Це 9 рік, 1,4 бензин на 59 кВт, 7900 доларів. З клімат-контролем. Кому цікаво, телефонуйте. Так, мастерок 17-го року. 2,3 дизель, 300 пробігу, 16 400 доларів. Пасажир 9 місць. Оригінальний пасажир. Так, сидіння бачу є. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, йдемо далі. Так, Ford Transit та Renault Master покажу одним кадром. Ось такий вантажний варіант. 20 рік, 1,5 дизель, 177 пробігу за ціною 9900 доларів. Тут є VIN-код. Чистенький салончик. Так, і поруч вантажний мастер. Так, мастерок 19-го року, 2,3 дизель, 253 пробігу, 17 500 доларів. Volkswagen Transporter. Вантажний варіант. Автомобіль 18-го року, 2,0 дизель, 88 пробігу. Контакти є, ціни, на жаль, немає. Дуже мало таких авто в продажі на ринку, тому кому цікаво, ціну уточнюйте. У звичайній базі бачу. Renault Trafic у звичайній базі. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель, 179 пробігу. В рідній фарбі за ціною 14 700 доларів.
Ось такий салончик. Автомобіль вже на реєстрації. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте вже більш обширну інформацію від власника. Renault Kangoo, чорний колір. Автомобіль 11 року, 1,5 дизель, 260 пробігу за ціною 7750 доларів. Оригінальний пасажир. Всі сидіння присутні. Форкоп також є. Так, друзі, два кадіки. Перший варіант 2007 рік, 1,6 MPI, 6700 доларів. Механічна коробка передач. Оригінальний пасажир. Так, є ще такий Opel Vivaro в довгій базі. 2005 рік, 1,9 дизель, 245 пробігу за ціною 8800 доларів. Автомобіль з форкопом. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте, власник розкаже більше інформації про цей автомобіль. Renault Master. Так, 18 рік, 2,3 дизель, 17 300 доларів. Так, є якісь часткове сидіння. Частково потрібно доставити. Так, йдемо далі. Renault Kangoo. Завжди популярний автомобіль серед чобітків. Їх завжди гарний вибір. Тут у нас є 9 рік, 1,6 бензин, 220 пробігу, 6950 доларів. Бензинових версій взагалі дуже мало, насправді. Так. Оригінальний пасажир. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Master. Пасажирський варіант 15 року, 2,3 дизель, 350 пробігу за ціною 15 900 доларів.
Так, тут також частково сидіння є, частково немає. Все індивідуально. Кому цікавить, телефонуйте.